Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні розповім вам про такий злак, як ковила. Дуже такий гарний злак, занесений у нас в Україні в Червону книгу. Це як достояння нашої країни ковила. У мене вона росте вже досить давно. Колись я її купила у своєї знайомої, тепер уже знайома, така добра, хороша знайома. Познайомилися у Фейсбуці чи в Однокласниках, не пам'ятаю, це було давно. Мабуть, чи в Однокласниках. І я приїхала до неї додому, купила там кущик ковили цієї, потім собі розвела. Ну і тепер хочу посадити мрію так, ну вже думаю, що восени здійсню свою мрію, посаджу ковили цілу таку поляну. Як їхати до Одеси, десь зараз не скажу в якому районі, є поле цієї ковили. Це, друзі, дуже гарно. Там ще цвіте льон. Дуже гарно, коли ця ковила, коли вітер, ти їдеш, а воно таке, знаєте, як море, хвилями, наче як вітер, коли оце дме, бачите, як зараз. Дуже гарно. Ну, скажу, що ковила росте, не знаю, років десь, мабуть, з 5 на одному місці, потім кущ, коли стає старий, він повністю висихає. Оці, цим вже кущикам років, мабуть, 3-4, 4 десь так є. Хочу на осінь зібрати всі сіянці, пересадити і потім тут буду обновляти. Тому що боюсь, що вже ще якийсь рік і вона звідси пропаде зовсім. Ось дивіться, наприклад, отут був величезний кущ. Бачите, він уже тут он, посох навіть. Лишилися тільки в кінці ось там, там, а середини б нема, вже висохла. Дає ковила самосів. Наприклад, тут, ось тут, дивіться, скільки тут самосіву у нас, ну, ми його лишили спеціально, я не вистругувала. Бачите, ці малесенькі-малесенькі кущики, ось вони тут ось. Їх багато є. От я буду восени їх всі звідси пересаджувати. Ну, постараюсь, буде час, пересаджу їх звідси всі горщики, бо думаю, що до осені тут чоловік їх викосе, вони просто пропадуть від постійного скошення свого. Тому, як бачите, ковилу треба через роки 3-4 обновляти, вона не буде рости все своє життя на одному місці.
Ну, так, безпроблемна. До речі, можна і не поливати практично зовсім, тому що от в полі хто її там поливає, вона росте гарно. Ну, тут вона у нас поливається. Ковила, звісно, бо ми все поливаємо. Ну, десь раз у 2 тижні поливається точно. От така вона гарна. На осінь будуть молоді ці такі кущики. Ну, вона у мене завжди є в пропозиціях продажу. Ось така гарна ковила. Назву не скажу, це, скоріше всього, ця така сама проста, що росте в дикій природі. Ось така краса. Ну, друзі, хто бажає, пишіть. Я під відео в описі залишу свій номер телефону, там є Viber, пишіть. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.